Всі діти Путіна і Марія Катерина, ота визнана від Людмили, живуть в Європі. І Кабаєва, коханка Путіна, живе в Швейцарії. От його донька позашлюбна від Світлани Кривоногих, чи як там, живе в Парижі. А чому вони всі не живуть в Росії?
Там, до речі, дві старші доньки, вони вже в Росії, бо на них накладені санкції. Одна працює, одна займається ендокринологією, розробляє оці там, як спасти хуйло, і щоб воно жило вічно.
А, точно, вони довелось повернутись. Молодість.
От. А друга, оця така красотулечка теж, вона десь теж там працює. Ну, всі.
Але до цього вони жили в Європі.
Так.
І все їм було окей. Тобто не воювала Росія з Європою, Європа не намагалась напасти на дітей Путіна, правда? Чомусь вони не жили в Росії. І ця не живе в Росії, і Кабаєва не живе в Росії. Чому? От як він це пояснює своїм громадянам, що Запад – це враг, Америка – це враг. Ну чомусь вони всі люблять і жити там, і відпочивати там.